Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде обзор гортензії без назви. Чому без назви? Тому що я її привезла із Австрії. І, бачите, вигнала такий пагон один великий вона. Все остальне вона приблизно десь 60-70 см висоту. До 80, якщо з цим пагоном, то метр. Значить, вона буде, може бути до метра. В мене вона третій рік, і в цьому році вона в мене дуже обільно квітне. В неї голубі такі квіти, є такі трохи із фіолетовим чи таким якимсь пурпурним. В основному голубий колір. Дуже гарно держить вона квітконоси. Дуже гарно вона держить квітконоси. Я її трошки зв'язала, тому що вона нахилена від забору, вона нахиляється в сторону. Вона так би, якби без забора не було, вона стоїть рівно. А так як там забор і ще кліматіс, вони її трошки давлять з тієї сторони, і вона нахиляється. То я її підв'язала до забора, бачите, щоб вона не нахилялася. А так вона дуже гарно держить <clears throat> квітконоси. Дивіться, які в неї толсті пагони. Все, дивіться, який вистрілив взагалі пагон, дуже такий моцний. От. В неї 4, значить, листочка на квіточки. Бачите, вона така трошки, така сиреневіє, наче. Тут зеленіша, коли вона розпускається. Квітне вона вже десь 2 неділі. Рання пташка вона. От дивіться, це така красуня. Я її привезла з Австрії. Так, по поводу того, ремонтантна вона чи не ремонтантна. Я думаю, що вона не ремонтантна, але побачимо. Не знаю. Все, бачите, навіть ось тут вона біла, бо її немає кольору, ну, нема світла. Не знаю. Вона в мене буде, побачу, стільки вона держить квітку. Обрізати я її не буду, бо в мене ще є один кущ такий. От. Так що живці будуть, може, на осінь. Ну, це така красуня. Але саме головне, фішка на тортику, знаєте, вишенька на тортику. <clears throat> Вона взагалі не укривна. Від слова зовсім. Вона у мене 3 роки.
І я її ні разу не вкривала. Ні спанбондом, ніякими там лутрасилами, ніякими там ящиками, взагалі нічим. От вона осінь прийшла, вона листя скинула і просто стоїть. Весною вона стала розпускатися і почала квітнути. Два чи три рази я в цьому році підливала під неї алюмінієві квасці. В прошлому році взагалі не підливала, позапрошлому також. Так що я думаю, що вона просто заявлена голуба. Тому що від того, що я підливала б алюмінієві квасці, вона б не була б голуба. Вона просто голуба. Отака красуня. Це, знаєте, для сада малого ухода, я так говорю. Любить полив, не любить сонечко. Сонечко можна її тільки ранішнє таке трошечки, а так вона сонце не любить, бо тому що вона в'яне. Любить полутінь, але дуже гарний, дуже гарний кущ, дуже гарно вона квітне, дуже велика в неї квітка, набита квітка така в неї, дуже гарна. Так що підписуйтеся на нашу групу в Вайбері, ссылочка буде під цим відео для замовлення. Вона буде в нас на осінь, я думаю, я її поживцюю на осінь. Так що, дякую, що ви були зі мною. Хорошого мирного неба нам.